Влада, яка під час війни не дбає про армію, допомагає ворогу. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні 6 грудня, субота, і сьогодні День Збройних сил України. Вітаю і дякую всім нашим захисникам і захисницям. І сьогодні програма «Субота головна подія», в якій я хотів би поговорити, зокрема, і про Збройні Сили України. І почнемо ми з бюджету 2026 року. 3 грудня, у середу, Верховна Рада проголосувала за бюджет, який не передбачає підняття заробітної плати військовим. Тобто під час війни от нема грошей на військовим, які захищають. До речі, ці 257 депутатів, які проголосували за цей бюджет, вони себе почувають добре і в тилу завдяки самим нашим військовим. І з моєї точки зору, ну, вже, напевне, прийшов час називати цю Верховну Раду не Верховною Радою, а Верховною Зрадою. Можемо собі тільки уявити реакцію наших військових, так, які на фронті, на війні, і як вони мотивовані такими рішеннями, таким відношенням законодавчого органу, вищого законодавчого органу України до своїх військових. Там точно нема ніяких позитивних емоцій, м'яко кажучи. І це, на мою думку, дуже-дуже погано. Я вже писав про цей бюджет, я вже там навіть вживаю, кажуть, нецензурну лексику, бо мені, ну, чесно, важко зрозуміти навіть з точки зору здорового глузду, як можна приймати такі рішення. Там декому завгодно приймають підняття зарплат. На моє глибоке переконання, саме військові під час війни мають мати найвищу заробітну плату серед всіх бюджетників, без виключення. І це ненормально, коли люди в тилу отримують більше, ніж військові, які своїм життям так ризикують, ну і не тільки ті, які ризикують життям, які безпосередньо на війні, які допомагають і сприяють захисту України. Ну, слід зазначити, що у нас там з бюджетом, м'яко кажучи, все не дуже. Всі чекають на великі-великі десятки мільярдів доларів фінансової допомоги наших партнерів. Побачимо, якою буде ця допомога. Так, зараз намагаються допомогти, але там є певні проблеми. Зокрема, і виділення оцього такого репараційного кредиту 90 мільярдів, там, який би мав гарантувати ці заморожені кошти Російського центрального банку. Там, за повідомленням Bloomberg, США тиснули на деякі європейські країни, щоб не заблокували таке рішення. Буде 18-19 грудня саміт Європейського Союзу, побачимо, до чого вони там домовляться. Але ситуація для нас, ну, не дуже-дуже проста, ну і на фронті також не сама прекрасна.
Я би навіть так сказав в лапках. І в цей час начальник Генерального штабу Гнатов, він на переговорах про якийсь мирний план вони обговорюють, там ніхто так не зумів, що то за мирний план, там то 28 пунктів, то 19, то ще які. Він разом із секретарем РНБО Умєровим, якого, на мою думку, Зеленський за причетність до корупційного скандалу мав би давно-давно вже звільнити з посади секретаря РНБО. Так, суд тільки доведе потім, винуватий він чи винуватий, але репутаційно такий цей корупційний кейс, ну, він точно не має сприяти тому, щоб Умєров вів від імені України перемовини для миру в Україні. Це нонсенс насправді. А повертаючись до начальника Генерального штабу Збройних сил України, напевно, коли ситуація у нас не дуже проста, він би мав бути разом з військовими і приймати відповідні рішення. У нас є дипломати, які можуть вести перемовини, і вони би мали на тих перемовинах бути присутніми. Чому вибрані ці кандидатури? Ну, там ніби пишуть, що це десь там США захотіли, щоб Гнатов був. Не знаю, я в цьому не певний. Свій час його саме Зеленський включив у склад делегації, коли ще її очолював Єрмак. Ну і в них же ж, що в Гнатова, що в Умєрова, у них одинаковий досвід, дипломатичний досвід, тобто ніякий. І щоб їм надавати права чи можливість приймати якісь рішення, чи вести якісь перемовини про можливе прийняття якихось рішень, ну це точно не сприяти справедливому, хоча під час війни навряд чи можна говорити про якийсь справедливий мир, але про мир, який би відповідав національним інтересам України. Хоча вони там, Умєров робить якісь заяви, суверенітет і так далі. Побачимо, до чого вони там зможуть домовитись. Я поки що не є якимось позитивним оптимістом стосовно дипломатичної діяльності. Ну, в першу чергу, безумовно, я маю на увазі Рустема Умєрова, секретаря Ради національної безпеки і оборони. Ситуація в нас непроста. В понеділок Кір Стармер буде зустрічатися з президентом Франції Макроном, з канцлером Німеччини Мерцом і з президентом України Зеленським. Я думаю, що там мають бути якісь прийняті рішення, бо всі ці останні новини, які йдуть із Сполучених Штатів Америки, вони, ну, викликають, скажімо так, серйозні сумніви в тому, що щось може добре завершитися. Тим більше сьогоднішній цей комбінований удар Росії по Україні, ну, знову ж це вони так люблять символізм, сьогодні День Збройних сил України. Що би там не було, майбутнє можуть забезпечити тільки Збройні сили України. Але до них треба відповідно ставитися, до наших військових, а не так, як робиться Верховна Зрада, яка приймає бюджет і забуває про військових під час війни. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Субота. Головна подія». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Давайте обміняємось думками, не забувайте ставити вподобайки, напишіть, що ви думаєте з цих питань. І, як завжди, на завершення програм нагадую всім, що, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.